Харьковскую область надо готовить к вхождению в состав России.
Наготовили уже, у вас молоко убежало.
Учите русский язык, а мы поможем.
Такие помогатели, что как бы хотелось бы, чтобы вы его сами немножечко выучили.
Вот Путин хочет переговоров, и я готов.
Слушал я Байдена, вот он выступает, говорит о том, что Путин хотел взять Киев за 3 дня, но в центре Киева оказался я. Ну, мог бы хотя бы сказать спасибо за то, что он оказался в центре Киева. Это не Байден принял для себя решение поехать в город Киев.
А кто принял такое решение? Вы, что ли?
Нам в лицо плюют постоянно. Просто делают, что хотят. А мы так утираемся, говорим, у нас отношения.
Трохи незвичне початок, незвичне начало нашого з вами обзора пропаганди, тому що це те відео, яке сьогодні від самого ранку потрапило мені на очі, і я не могла його пропустити. Справа в тому, що це весілля. Вперше 35-річний чоловік взяв і одружився на 9-річній дитині, тому що дівчинкою, жінкою я її назвати не можу. Звісно, у вас виникає питання, до чого це відео до Росії, а до того, що це ж ваші партнери. Ну, тобто, дивіться, Росія може говорити, що вона думає про Україну, тому що шоу – це улюблена тема їхніх ефірів. А Росія любить обговорювати Сполучені Штати і говорити про те, що о, дивіться, там ніяк не вирішують питання пожеж. О, дивіться, Трамп прийде після 20-го числа і він там хоче поговорити з Путіним. Там говорять про все на світі. От у мене питання. Сьогодні це відео, воно буде в ефірах росіян на всіх передовицях з закликом до того, що а где же традиционные ценности? Это неправильно. Як таке може відбуватися, коли 35-річний мужик одружується з 9-річною дівчинкою? Буде там Захарова щось виступати, Лавров закликати до того, що так не робиться, цивілізований світ так не живе. Ні? Сказати ісламському государству, що так неправильно, не по-християнськи, і що треба якось ті цінності трохи, знаєте, захищати десь ще у тому світі, на Росії не вистачить. Кишка тонка. Ну от, бачу Захарову с выступлением. Может быть, все-таки сказали?
Рютте, как те самые сломанные часы, которые, несмотря на то, что не работают, но дважды в сутки все равно показывают точное время. Сказал правильную вещь: учите русский язык. Только учите его не от страха, учите для самообогащения. Учите, потому что это красивый язык. Учите его, потому что выдающиеся люди нашей планеты в различные исторические периоды говорили на нем и совершали на нем исторические открытия.
И совершали на нем очень много убийств.
Очень много горя принесли этим же вашим великим русским языком.
Учите русский язык, а мы поможем.
Такие помогатели, что как бы хотелось бы, чтобы вы его сами немножечко выучили, потому что когда вы в комментариях набегаете писать что-то на русском языке, то, по-моему, вы сами его не до конца знаете. Але в чому Захарова права, так це дійсно в тому, що Достоєвського стоїть перечитати. Хоча б для того, щоб розуміти, якого низького інтелекту територія Росії. Ну, вони ж ним захоплюються. Це портрет російської нації.
Смотрели внимательно за выступлениями будущего главы Госдепа. Какие-то формулировки, которые он говорил по поводу украинского кризиса, его урегулирования, можно с ними работать нам, на ваш взгляд?
Ну, я по-прежнему считаю, что все то, что мы сейчас слышим, это не имеет форму официальной позиции. И у них такая, видите, система, когда их выдвигают на должности в администрации, большинство должностей подлежат утверждению в Сенате. И на слушаниях их спрашивают, пытаются выудить какие-то интересные, противоречивые вещи. Там демократы хотят, чтобы республиканцы выглядели не очень убедительно, потому что Байден сказал, что его 4 года – это исторические 4 года для величия Америки. Я бы не стал сейчас однозначно опираться в своем анализе на тех идеях, мыслях, которые звучат на данной стадии. Как сам Трамп сказал, когда его спросили об этом в одном из интервью, я буду активно работать, надо это кровавое месиво, как он выразился, прекращать.
Как он выразился. Ну, дивіться, зрозуміло, що ці промови, які зараз звучать в Сенаті, вони дійсно не мають під собою офіційного підґрунтя, але зазвичай вони звучать від тих, хто за кілька днів прийде до влади. Це майбутні політики, майбутні представники команди Трампа. Тому до того, що вони говорять, я би все ж таки дослухалась. А головне, що, знаєте, все, що лунає на території Росії, виявляється, що це все офіційна позиція, і до неї можна дослухатися. До речі, про неї зараз і поговоримо. Про офіційну позицію, яка лунає з усіх усюд на території Росії. А от що стосується кровавого месива, от про це, знаєте, судячи з Лаврова, він говорити не дуже хоче. От про це, з огляду на його світосприйняття і вот это вот выражение, він зупиняти не збирається. Що там цифри Генштабу говорять? 815 тисяч для Лаврова – це ще не таке, яке треба зупиняти. Говорить, гулять так гулять. Ва-банк идем. Платим за все. Сколько? 140 миллионов? Вот пока 140 миллионов в цифрах Генштаба не будет, вот пока и нет смысла останавливать это.
Тогда и будем смотреть, какие предложения будут сформулированы.
При этом они все говорят, что уже вовсю идет подготовка ко встрече Путина и Трампа.
Ну, это уже и Дмитрий Сергеевич Песков комментировал, и ваш покорный слуга.
Прям так и говорят.
Нет каких-либо контактов, которые в двустороннем формате были бы посвящены подготовке встречи. Если у них это вызревает, и они хотят такую встречу готовить, мы дождемся предложений. Мяч на их стороне, не мы прерывали наши связи, наши регулярные консультации. И вот видите, президент сказал, когда его спросили на одной из пресс-конференций, готов ли он к переговорам, он, как всегда, ответил: мы в любой момент готовы к переговорам, если будут серьезные предложения. Это услышал Трамп, и Трамп на своей пресс-конференции сказал: вот Путин хочет переговоров, и я готов.
Ну, во-первых, не мы прерывали контакты, не мы нападали на Украину, не мы начали эту войну. Постоянная риторика России.
Мы ничего не начали с точки зрения военных действий, а пытаемся только закончить.
Не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
Мы вообще не хотим ни на кого нападать. Сейчас Соединенные Штаты напали на нас руками украинского режима, ведут против нас войну.
Никогда не они. Вони завжди втягнуті в конфлікт, в розрив дипломатичних відносин, в звинувачення Штатів в тероризмі, але точно не вони і ніколи. По-друге, виходить, що Лавров, а я нагадаю, що це офіційна позиція, ну, якщо ті, хто виступають в Сенаті, це не офіційна позиція, тому що вони ще не на посадах, а після 20 січня тільки на них будуть, то Лавров – це офіційна коняка МЗС Росії. Тому все, що він говорить, це офіційно, не від росіянина Лаврова, а від міністра закордонних справ Лаврова. Так от, міністр закордонних справ Лавров неодноразово наголошував на тому і звинувачував у тому, що Штати є терористичним анклавом, про те, що вони дають дозвіл Україні вчиняти якісь там дії на території Росії, про те, що це саме Штати винні в усіх терористичних актах, які на території Росії відбуваються, і про те, що виходить Лавров і каже, що слухайте, так виходить, Трамп, він, ну, не найсильнішої держави у світі президент, а він виходить просто повторуха-муха. Бо Путін сказав, що він хоче зустрітися або він не проти зустрітися з Трампом. І Трамп каже: окей, ми не проти зустрітися з Путіним. Получається, що він повторуха-муха просто. Ну, просто всі думають, що це людина, яка була надрукована на обкладинці журналу Time. А, до речі, була. А що це президент найсильнішої країни у світі. До речі, так і є. Ні, Лавров виходить і каже: вот этого вашего Дональда Трампа мы вот тут крутили. Путин сказал, что хочет встретиться. И Трамп такой сразу: да-да-да, и мы тоже хотим встретиться. Будут предложения. Я сподіваюся, вони вам дуже не сподобаються, эти самые предложения. Ну і, до речі, про офіційну позицію ми тут заговорили і про те, що та офіційна позиція на території Росії завжди звучала як «Київ за 3 дня». Щоправда, тепер вже розказують, що ніколи Такої позиції на території Росії не звучало никогда.
Байден, он лишний раз дал возможность убедиться в том, что американцы непревзойденные умельцы добывать золото из облаков. Вот он выступает, говорит о том, что Путин хотел взять Киев за 3 дня, но в центре Киева оказался я. Ну, во-первых, ну, человек, честно говоря, ну, мог бы хотя бы сказать спасибо за то, что он оказался в центре Киева, потому что мы же знаем, что это не Байден принял для себя решение, подвергая себя риску поехать в город Киев. Ну ладно, бог с ним.
А кто принял такое решение? Вы, что ли?
Но другое, когда он заявляет о том, что Путин хотел
Кожного разу я дивуюся. Тобто, ще раз, президент України знаходиться на території України. Він часто буває на лінії фронту. Він показує це, демонструючи, як він зустрічається з нашими військовими. Президент Сполучених Штатів, ризикуючи опинитися під російськими ракетами і шахедами, приїжджає до Києва і знаходиться тут в Україні. Кір Стармер приїжджає, Олаф Шольц приїжджає, Джонсонюк приїжджає. Не знаю, президенти, прем'єри Польщі приїжджають до України і знаходяться тут в Україні під російськими ракетами і шахедами, наражаючи себе на небезпеку, ну тому що вони не мусять цього робити, але вони демонструють свою підтримку і надихаються силою духу українців, які всі ці 3 роки знаходяться в Україні. В цей самий момент оцей лисий, хотілося б сказати, що він, ну, ви могли б подумати, що він з ООН, але ні, це інший лисий. Так от, він стоїть в студії і розказує про те, що от Джо Байден не прийняв таке рішення, це ми за нього таке рішення прийняли. Путін де був? На яких передових позиціях? Він був в Курську, можливо, він був на лінії фронту, можливо, він наближався десь до якогось небезпечної відстані, на 1200 кілометрів від лінії фронту з Україною, щоб ми могли своїм дроном дістати. Ні, сидить собі там десь глибоко в бункері на Валдаї, все, щоб його ніхто не знайшов. І ти в студії сидиш і підтрунюєш над тим, що, подумаєш, Джо Байден приїхав до України. Ну так Путін же не приїхав.
взять Киев за 3 дня, этого никто из российских политиков никогда не озвучивал и такой задачи не ставил. Более того, я скажу сейчас вещь, которую очень трудно поверить, наверное. Но начало СВО — это была какая-то особая форма приглашения Киева к диалогу. Слушал я Байдена.
Особая форма, какая-то очень особо извращенная форма приглашения Киева к диалогу. И шо-шо, а на извращениях в России знаются.
<clears throat> Харьковскую область надо готовить к вхождению в состав России как девочку перед брачной ночью, чтобы она, когда в койке окажется, уже было поздно.
А тепер ви розумієте, чому я розпочала з 9-річної дівчинки, яку 35-річний мужик взяв за дружину? О каких ценностях вы говорите?
Понимаете? Ее надо ласкать, тешить, делать ей подарки, шептать ей на ушко, что жизнь в России с ней очень хорошо. Готовить нужно Харьковскую область, дорогие друзья.
Область.
Готовить нужно.
Как мерзко.
Я би мала попередити вас про цей дуже мерзкий фрагмент, який ми зараз з вами послухаємо. Справа в тому, що навіть якщо виражатися риторикою цього самого баранца, перш ніж ви до цієї дівчинки підійшли з пропозиціями на інтім, ви спочатку вдарили її по обличчю, поставивши їй синець під оком. А дівчинка сказала, що вона не хоче, якщо виражатися вашими словами, вашою риторикою. А дівчинка сказала, що вона все одно не хоче в ваше ліжко. І тоді ви цій дівчинці переламали руки і ноги. Але все одно, витримуючи весь цей біль, вона сказала, що вона вас не любить і не хоче бути з вами. Тому що ви мерзкий. Отак вчинили ви по відношенню до Харківської області. Випускаючи сотні ракет, дронів, кабів на територію Харківської області. А тепер ви говорите про те, що надо готовить. Наготовили уже, у вас молоко убежало. Пойдите, посмотрите. Ну, якщо ми вже говоримо про те, що ніхто ніколи не говорив, звісно же ж, про Київ за 3 дні, то я вам хочу нагадати риторику Маргариточки Симоньян, которая с 8.01 до сих пор не вышла в своем телеграм-канале с видео или с какими-то сообщениями. А мы же ждем, Маргариточка, мы ждем.
Мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну. Могут быть условия, которые приемлемы для нас. Это мы, безусловно, оставляем за собой те территории, которые у нас зафиксированы в Конституции Российской Федерации, да, наши новые регионы.
Одесса.
Я не думаю, что Одесса была.
Чи казав це Путін своїм ротом? Ні. Це говорили ви, пропагандисти на російському телебаченні. А ми знаємо, що кожен з вас Путін. І кожен з вас проговорював те, що Путін собі в особистих риториках не дозволяв сказати. Ви за нього це говорили. Маргариточка Симоньян, яка казала, что там побеждать эту Украину в горячей войне, мы ее возьмем за 2 часа или за 2 дня. Соловьев, который ездил к белорусскому диктатору, к Лукашенко. Что там эту Украину брать? В Киеве будем за 3 дня. Говорил? Говорил. Лукашенко говорил. Это же союзное государство. Политик. Считается.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. Те, которые показывают с этими автоматами, их показывают деревянными, как они тренируются. Так мы сейчас выйдем с тобой вон в соседний зал и снимем на мобильный телефон тренировку эту и покажем.
Я не в том возрасте, чтобы с деревянным автоматом бегать. Я как-то это вообще.
<laughs> Тем более. Ну вот так они тренируются.
Я советский человек.
И как только запахло,
Я привык, что даже на уроках НВП у нас было настоящее.
и как только чуть-чуть запахло, Володя Зеленский <laughs> сразу трухнул и <laughs> ребята, ребята.
А тепер все, тепер, оказується, ніхто нічого подібного ніколи не говорив.
Взагалі, від слова взагалі. А тепер чомусь Соловйов дуже нервничає, коли осколки падають на територію Росії. Говорит, мы так не договаривались.
В официальных СМИ публикуют результаты ударов вглубь нашей территории. Радостно публикуют пожары. Можно же принять закон или нет? Но вот просто ради интереса, хоть какая-то ответственность есть? Мы хоть что-то вообще за 3 года, хоть чему-то научились? У нас ответственности нет ни за что. Можно взять и опубликовать, где стоят системы ПВО. Вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности. У нас вообще все можно. У нас можно все. Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему ПВО в глубине территории? Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но вот чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
Может быть, Путин отвечает? Ну, дивіться, до початку СВО не прилітало. Ні в Саратов, ні в Энгельс, ні в Воронеж, ні в Тамбов. А потом начало прилетать. Может, вопрос не в системе ППО? Может, вопрос к тому, кто это начал? Может быть, вот в чому вопрос. Але це дуже очевидна відповідь. Ви знаєте, навряд чи вона так може прийти до Соловйова. Ну, якщо раптом вона тільки не постукає йому в двері у вигляді дрона в ту студію, в якій він сидить. А ще знаєте, яка цікава риторика на території Росії зараз актуальна? Вони згадали про те, що а чому Трамп каже про те, що йому можна купувати або захоплювати інші території, а нам, значить, не можна. Может, мы тоже хотим Панаму?
Трамп говорит, Панама наша. А мы что говорим, что в Армению мы вложили столько денег, что мы не можем. Смотрите, как Америка там делает свою базу, через просто купив одного Пашиняна. Вот просто. А он говорит, нет, нельзя так говорить, Соловьев, ты что? Не будут показывать после этого в Армении. Ты что, не понимаешь? У нас отношения. Мы надеемся. Нам в лицо плюют постоянно. Просто делают, что хотят. Говорят, нам вообще это все не нужно. А мы так утираемся, говорят, у нас отношения. А если мы скажем наши национальные интересы на Кавказе? Извините, вот у нас сейчас с Ираном отношения. А у нас сухопутный коридор в Иран есть? Нет. Общей границы? Нет. А если мы спокойно скажем Грузия и Армения, а в наших национальных интересах, чтобы у нас был прямой туда коридор. И в 2008 году могли бы это реализовать. Нам скажут, вы что себе позволяете? Вы империалисты, колониалисты. Как вы смеете?
А американцы на это посмотрят и скажут: в России нельзя, ревизионист. А, понятно. То есть Гренландия можно, Канада можно, Панама можно, а Россия ревизионист. Что же вы сразу не сказали?
По-перше, риторика і дії – це різні речі, і відповідальність за це дійсно різна. По-друге, як ми бачимо з риторики Соловйова, Україною їхні прагнення розширення не завершуться. Вірменія, Грузія, готуйтесь, ви наступні. Ну і традиційна риторика, що ми або багато грошей кудись вклали, тому ми маємо на це право, або це ж наше було, просто ми продали. І тому це треба срочно повернути назад.
Господину Трампу напомнить, что в свое время, в 1867 году, всего лишь за 7,2 миллиона долларов Россия продала Аляску. Но сегодня, если перевести по современному курсу, это 16,2 миллиарда долларов. Но вы знаете, что у нас 320 миллиардов долларов заморозили наших активов. Но пускай они 16,2 оставят себе, Аляску-то вернут нам. Потому что, ну, если начинать делить, так давайте мы с большим удовольствием подключимся. И я уж не буду говорить про Российскую империю, какие государства Европейского Союза туда входили.
Так какая разница, какие входили? Главное, какие выходили. Дивіться, знову ж таки, ми повертаємося до риторики, чому на Росії так цим пишаються? Тим, що вони свого часу розпродавали землі. Да ви їх пропили. Ви їх віддавали, тому що есть і жрать, і пить не на що було. Тому ви їх віддавали. Свого часу ця риторика була по відношенню до Криму. Ми вам його продали, вам його подарували. Та ви ж не можете нічого, ви ж такі хазяйственники, що ви ж не можете ні над чим контроль тримати. Ви можете тільки уничтожать і загрязнять. Все, ви більше не можете робити нічого. Тому ви розпродавалися. Тому ви віддавали задарма, тому ви віддавали задешево, лиш би забрали. Що там в Криму? Води нет, земля непридатна до того, щоб її обробляти. Ой, та хай Україна її забере, кому вона надо, той Крим. Нікому воно, подумаєш, все. А, так ви там дивіться, виявляється, Крим, він може бути отаким. Він може процвітати. А, ну нет, отдайте нам назад. Аляска, что там? Пф, вечная мерзла. Кому это надо? Ледник, все. А, нет, отдайте нам. Отдайте, потому что нам там тоже надо, получается. А поздно. Да, вы что-то продали, вы продали по очень хреновому курсу. Прийміть це. Можливо, в скорому времени доведеться продавати ще якісь частини Росії.
Тому що бюджет на Росії приказав довго жити. Це ви зараз такі модні, стильні, молодіжні. У вас є Набіуліна, яка вам друкує рублі, яких вам не вистачає в російському бюджеті. А коли доведеться виплачувати репарації, звідки ви їх візьмете? З госрезерва? Немає його у вас. Тому доведеться розплачуватися землями, продавати їх знову ж таки європейським державам. На цьому кажу дякую, що дивилися зі мною цей обзор пропаганди, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Ну і побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.